Співробітниками сектору по боротьбі з незаконним обігом наркотиків Слов'янського міського відділу міліції було ліквідовано наркопритон в квартирі одного з будинків Слов'янського району. 38-річний нарколюбитель виготовляв наркотик за місцем свого проживання в компанії знайомих, після чого друзі за інтересами спільно випробували зілля на собі. Про те, що за цією адресою періодично збираються наркозалежні люди, правоохоронці дізнались, отримавши оперативну інформацію, яку негайно перевірили.
Під час ліквідації притону в квартирі знаходився господар і сім його знайомих віком від 29 до 39 років, які раніше вже мали проблеми з законом. Серед присутніх була і одна жінка. Всі перебували у стані наркотичного сп'яніння.
У наркопритоні існував чіткий розподіл обов'язків. Господар надавав приміщення, гості приносили все необхідне для виготовлення наркотиків. Винагороду для 38-річного безробітного власника квартири служила доза опію ацетильованого. У підсумку під час обшуку в квартирі зловмисника були виявлені як наркотичні засоби, так і предмети для їх виробництва та споживання, шприци, ємності з-під лікарських засобів тощо.
В результаті санкціонованого обшуку правоохоронці вилучили достатню кількість речових доказів, що підтверджують причетність чоловіка до незаконної діяльності. Все вилучено відправлено на експертизу.
Наразі поціновувач кайфу власник житла очікує на вирок суду. За порушення закону йому світить строк тюремного ув'язнення. Слідство триває.
Даний факт внесений до єдиного реєстру досудових розслідувань і кваліфікований за частиною 1 статті 317 «Організація або утримання місць для незаконного вживання, виготовлення наркотичних засобів або їх аналогів, а також надання приміщення з цією метою» Карного кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 5 років.